Дуже цікава інтерактивна гітара від фірми Баттат у вигляді ось такого собачки. Має безліч різних звуків. Ось тут є така ручка. Вона дуже в хорошому стані. Єдине, що ось тут таке як флоксове покриття, і воно де-не-де ось постиралося. А так пластик весь цілий. Дуже багато музики різної. Можна громче робити.
Yeah, arf, woof, bow, wow, wow. With that dog just said meow. What a racket all night long. Quick, they stop their bark.
Також різні режими є переключ. Ось це теж цікавий дуже. Багато музики.